Північ Харківщини – одна з небагатьох ділянок фронту, де наші повільно, але все ж таки просуваються вперед до російсько-українського кордону. І не в останню чергу завдяки ось таким мобільним вогневим групам протиповітряної оборони. Вони полюють на ворожі розвідувальні безпілотники, залишаючи противника без очей в небі. Мобільна вогнева група бригади «Хартія» довго не стоїть на місці. Її основна ціль – безпілотники.
Зала, Орлан, Суперкам.
Але екіпаж ППО і сам може стати ціллю, якщо дрон їх побачить раніше. Тут практично кожна точка пристріляна росіянами. І в них треба визнати майже миттєва координація між засобами розвідки та артилерією, ракетами і навіть авіацією. Пропустив дрон, приліт арти або бомби не змусить на себе довго чекати. Постійно міняти позицію – основна тактика цих бійців.
Функція. Що?
Ключова наша функція – подавляти огнем ворожі безпілотники, все, що знаходиться в небі.
Ви чергуєте як? 24?
24 на 7.
Тобто от ми виїхали зараз, і це ваша доба чергування.
Зона відповідальності, да.
Село Липці, 20 кілометрів від Харкова. Саме сюди прорвались окупанти, щоб створити тут так звану буферну зону і діставати місто-мільйонник ствольною артилерією. На щастя харків'ян, російській армії тут поки що не вдалося закріпитися.
Є у нас просування по лінії зіткнень.
Спільними зусиллями Хартії та ще кількох бригад росіян продовжують витісняти на північ. Збитий дрон, засліплений ворог.
Зараз, я би сказав, в рази менше ворожих крил, чим це було всередині літа.
Старенький кулемет ДШК в комбінації зі швидкими колесами і сучасними засобами розвідки виявився ефективною зброєю проти дронів. Працює мобільна вогнева група. Ворогу нема чого робити зі своїми розвідувальними дронами.
Скільки на твоєму рахунку вже збитих безпілотників?
Больше 10.
Це хороший результат.
Ну, за месяц, да.
Противник швидко вчиться на своїх помилках. За похмурі осінні місяці росіяни, користуючись нагодою, змінили тактику і підняли розвідувальні крила на більшу висоту. Звісно, відтепер вони гірше бачать землю, але кулеметами їх вже так просто не дістати.
Вони почали використовувати більше висоти для своєї роботи. Це, звичайно, утруднює роботу, ну, але ми також шукаємо якісь нові способи, як їх уразити і на таких висотах в тому числі.
Щільне прикриття мобільними групами цієї ділянки фронту змусило ворога майже відмовитись від атак шахедів на Харківщині. Відтепер росіяни витрачають більше ресурсів, щоб обходити такі розрахунки.
На кордоні пролітають на доволі великій висоті для того, щоб Якраз не попасти або мінімально попасти під ураження засобів ППО, які знаходяться на лінії фронту.
На жаль, прикрити нашу землю від усього заліза, яке кидає Кремль на голови українцям, наразі нереальне завдання. Але хлопці намагаються зробити трохи безпечнішим той шматочок неба, за який відповідають. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.